Це, безперечно, мистецька подія. Пан Володимир дякує організаторам, а ми навзаєм так само дякуємо вам і Олександру, і Володимиру за те, що сьогодні ми маємо це свято мистецтва. Десь, скажімо, влітку в нас були виставки щомісяця, можливо, навіть частіше, але десь йшли, як правило, такі реалістичні пейзажі, тобто художники, чи це урбаністичні, але це реалістичні речі. Тут таке свято і раціоналізму, і мені здається, що, власне, сьогодні ми маємо ту непересічну подію ще й тому, що два автори – це вже, скажімо, митці, які мають ім'я, які мають авторитет. Справді, вони собі можуть дозволити синтезувати різні техніки, шукати, так би мовити, різні прийоми, і в них це прекрасно, кажуть, виходить. Але я би сказала, що мене вразила навіть не тільки, власне, ось ця складність синтез технічний прийомам застосуванні різних технік, а мене вразила і для Олександра, і у пана Володимира філософічність цих робіт. Їх роботи дуже глибокі. Це на перший погляд, от навіть в тому залі там є, я не знаю, вона називається «Щастя», здається, робота. От я так глянула, прочитала назву і буквально шок. Розумієте, от ви придивіться до тої роботи. Це треба вміти так подати відчуття щастя через ці кульбабки. Розумієте, тільки мені важко навіть слова знайти. Просто в цих роботах є складні роботи. Але навіть в роботах, які на перший погляд, здавалося би, просто ось красиві, там, при тому всьому, що цікава колористика, цікаве там поєднання, я ще раз кажу, ну, манера цікава зображення, але ці роботи дуже філософічні, вони є глибокі. Безперечно, і ще раз кажу, і в пана Володимира, і в пана Олександра це роботи, які беруть в полон твою душу, тобто ти мусиш включити все, і інтелект, і розум, і відчуття, ти мусиш їх і відчути, і зрозуміти, і пізнати. Тобто це глибина. І мені направду дуже сподобалося, і я просто вдячна авторам, що сьогодні вони, як кажуть, не погордували і влаштували свою імпрезу, свою виставку своїх робіт в нашому стінах нашого Палацу мистецтв. Я думаю, що нашим глядачам сподобається і молодим студентам. Це справді роботи, які заслуговують, скажімо, якщо це йдеться про студентів, от, вивчення. Просто для молодих, скажімо, людей це треба пізнавати глибоко, як художник творить нову реальність. Нову реальність.
Дякую, Володимирівна.
Дякую.
Ну, Має ще один, прошу.
Ну, ні, Ярослав, скажи пару слів, потім я безпосередньо.
Автор. Ні. Ярослава. Наш відомий дрогобицький художник Ярослав Данилів.
Добрий день. Добрий день. Я перепрошую, я навіть не знаю, що говорити. Знаєте, тут стільки багато було доброго сказано і про філософію, і про колір, і про розтирання фарби, знаєте, від Пікассо до пунктуалізму, до Піссаро, такий великий об'єм дали шар мистецтва. Я хочу, знаєте, видать, мудрію, нема слів вже. Я би хотів просто цих людей привітати, бо художник є, або його немає. Знаєте, або Бог подивився на нас і каже, там Петро Іванович буде сьогодні малювати і буде ціле життя той хрест тягнути, і це є добре. А може пройти мимо, знаєте, і не побачити, та як більшість з нас може і не побачити на тім світі. Так що художники є. І мені дуже приємно, що я сьогодні побачив мистецькі речі. Мені приємно, я не хочу про глибину філософію говорити таких речей. Це художник собі сам має виясняти і сам думати. Це саме головне, що він творить, а тут є творіння. Значить, є Божа іскра в ньому. Так що я вас вітаю і удачі вам. Саме найкраще.
Дякую. Дякую, Володимир. І на завершення Олександр Ніколаєвський, прошу.
Ну, по-перше, я хотів сказати дякуючи всім вам, що ви прийшли на цю виставу, дякуючи музею Дрогобичани, пані Надії, пані Ані, за що. Хоча ви нас, в принципі, і не запрошували на цю виставку, ми так самі напросилися. Але я хотів трошечки так глибше копнути, я хотів зробити з Володією виставку в цьому залі, дякуючи дрогобицьким художникам. То вони спонукали мене сюди показати наші наробки за той час. Хоча в даний час, як кажуть, не на часі проводити виставки в нашій країні, ви знаєте, що проходить. Але, як підсказала мені одна людина, є така країна Корея. І в неї так само там був занепад, війна була, але вони ніколи не то, що не зважали, а навпаки піднімали мистецтво. І тому я рахую, що мистецтво, воно, якщо воно буде жити, то буде жити та нація в цьому мистецтві. І тому ми зробили таку, трошечки, може сказати, противоречиву ту виставку, але то, що ми привезли, то ми привезли від щирого серця. І дякуючи вам, що ви зайшли і подивитесь на наші наробки. Ну і заодно хотів вас всіх запросити. У нас є тут маленький стіл, там фуршетик, і заодно поспілкуватись, поговорити, обговорити наші роботи, ну і дійти до якогось висновку.
Дякую, пане Олександре.
Я ще раз хочу подякувати нашим репрезентантам, тому що дійсно сьогоднішнє свято – це є свято для Дрогобича неабиякі роботи надзвичайно цікаві. Я ще раз запрошую всіх до перегляду, ну і, як казав пан Олександр, на фуршет. Всього доброго, дякую за увагу.